А, є ще один лайфхак, дуже інтересний, ми його вам покажемо, а зараз я про нього вам розкажу, як я це роблю. Після того, як я відібрав голови, я починаю відбирати тіло. Ну, спочатку, в принципі, це не є проблема, вона собі капає, ми розуміємо, літр, два, три, чотири, все гуд, нічого поганого туди не попадає. Коли ми вже розуміємо, що скоро повинні піти хвости, плюс-мінус, чи там по запаху трошки запах змінився, а, беремо дерев'яну лопатку. Як ваша дружина використовує, чи мама ваша використовує на кухні для того, що смажити на сковорідці чи ще щось. Дерев'яна лопатка чиста, головне, чиста дерев'яна лопатка. На неї капаємо трошки самогону і підпалюємо його. Пару крапель. Не багато, не п'ятдесят грам облити її, а пару крапель. Підпалили і дивимося. Він горить красиво, синій там колір, питань нема. Але тільки після того, як повністю він вигорів, дивимося на саму лопатку. Якщо на лопатці, там, де були краплі самогону, не залишилося ніякого сліда, тобто вона абсолютно чиста, така ж сама, як була до того, як капнули, значить це гаразд. Е, якщо на лопатці ви бачите, появляється після того, як він вигорів, появляється тоненький контур, це значить, що в самогон уже починають потрапляти різні домішки, смоли, масла, і вже це означає, що можна потроху закінчувати вже відбір тіла і переходити до відбору хвостових фракцій. Ну, такий собі лайфхак, я думаю, він вам знадобиться. Не дякуйте за нього. <laughs> Сам до нього дійшов з роками дегустації і з роками вигону самогону і дистиляції самогону.